Ми з дівчатами прийшли вечеряти.
Тут така красота і смакота. Подивіться, скільки всього.
Капець, ви дивіться, що за смакота. Я собі рибину яку заказав.
М. А в мене яка рибина.
Тебе сібас.
М. А юшку покажи.
Юшка, дивіться, а скільки тут морепродуктів, я просто в шоці.
Я завтра таку хочу юшку собі взяти.
Я, чесно кажучи, перший раз таке бачу, стільки морепродуктів у юшці. Я думав, знаєте, там, як завжди, ну, бульйончик, а тут вообще, ну, ого. І ще салатик тайський. Даша п'є узварчик, а я джин-тонік.
М. М.
Атмосфера дуже класна вообще.
Дуже смачно.
Так що смачного і вам. Якщо захочете попробувати отаку юшку, ну, я таку реально ніде не бачив.
Ну що, смачна? Дай і я попробую.
Офігенно. Офігенно, на.
Вона дуже гарно виглядає, дуже смачно. Тут все дуже смачно.
Офігенно.